Доброго дня, мої любі малята! На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Ми з вами вже дізналися, що навесні є багато свят. Та одне з таких найвеличніших свят – це Великдень. Саме в цей день не тільки українці, але й весь світ святкує радісну подію Воскресіння Ісуса Христа. Всі з нетерпінням чекають на це свято, готуються до нього заздалегідь, прибирають, готують їжу, печуть паски, готують подарунки. Саме про найбільш головний атрибут, символ та подарунок до Великоднього свята я вам розповім. Це фарбовані крашанки та розписані різними візерунками писанки. А чим же відрізняється крашанка від писанки? Крашанка – це яйце, розфарбоване одним кольором, і кожен колір має своє значення. Жовтий уособлює місяць і зорі, а в господарстві врожай. Зелений колір – це символ весни, воскресіння природи. Блакитний колір – це небо, це простір, це побажання здоров'я. Червоний колір – це радість, життя і любов. Отже, яйце, розфарбоване одним кольором, це крашанка. А що ж таке писанка? Це яйце, на якому зображено квіточки, колосочки, травичка і ще багато-багато різних знаків та символів. І кожний символ має своє значення. Наприклад, дерева і квіти – це символи природи, яка завжди відновлюється. Безконечник – він нагадує вічний рух спокійної морської хвилі. Символ риба – символ води, знак щастя, здоров'я та життя. Грабельки – це символ дощу і символ ласки. Гілка – це символ безкінечності життя, щоб ніколи не хворіли, були здорові та молоді. Триніг – знак святого вогню, святого числа 3, щоб все було в порядку. Дуб або листочок – це символ справедливості, міцності та поваги.
Півник. Він відвертає грозу та блискавку. Сонечко – символ радості, добра та багатства. Писанка – це дивосвіт, що красує, шанує весь світ. Писанки різні на світі бувають, писанки свято весни прикрашають. Писанка – символ життя на землі. Давайте ми сьогодні з вами прикрасимо та розмалюємо писанку. Для роботи нам знадобиться шаблон яєчка, фарби, водичка, пензлик та ватна паличка. Беремо пензлик у праву ручку, змочуємо його в водичці та наберемо фарбу жовтого кольору. Та у центрі нашого яєчка намалюємо кружечок. Ось такий. І зафарбуємо його. Це буде серединка нашої квіточки. Ми добре вимили пензлик та наберемо фарбу червоного кольору. І будемо малювати пелюстки. Ставимо відбитки нашого пензлика спочатку зверху та знизу, зліва та справа, та між ними. Ось так. Тепер ми добре вимили пензлик і набрали жовту фарбу. Та зверху проведемо зліва направо сим ворсиком пряму лінію. Ось так. Та знизу те ж саме. Зліва направо проведемо всім ворсом лінію. Тепер фарбою синього кольору зверху та знизу намалюємо хвилясті лінії. Ось так. Намагаємося ручку не відривати. Та знизу. Тепер беремо ватну паличку, наберемо фарбу синього кольору та будемо наносити крапочки. Ось так.
Тепер візьмемо паличку з іншого боку, наберемо фарбу жовтого кольору та намалюємо крапочки жовтого кольору. Ось така гарна писанка у мене вийшла. Я її подарую своїм рідним. А які писанки вийшли у вас? Я чекаю на ваші фото. А потім ви обов'язково подаруєте її своїм рідним. До побачення, малята!